На гучні вечірки у клубі «Рафінад» мешканці будинку почали скаржитися ще перед Новим роком. Упродовж двох місяців за дорученням міського голови тут були постійні перевірки. За замірами, рівень шуму в «Рафінаді» нижчий за норму – двадцять чотири децибели з максимальних тридцяти. Утім, керівництво клубу перевищення звуку не заперечує. Кажуть, це траплялося під час концертів.
Було куплені лімітери, які е, лімітують вихідну потужність для того, щоб ми навіть якщо б захотіли, не змогли би перевищити рівень звуку. Е, Плюс ми е, вже десь тижня три назад почали роботи по е, закладанню ж трьох вентиляційних каналів, які, по яких теоретично звук може йти, і для того, щоб ну, якось перестерегтися, ми ну, попробуємо зробити ще це.
Наразі дозволів на діяльність клубу «Рафінад» ніхто не відбирав, тож заклад працюватиме і надалі, а мешканці обіцяють скаржитися.
дванадцятого числа, так, там у них був концерт, це, це було в хаті неможливо ночувати.
Чути було музику.
Чути було музику, чути навіть діджея, це все чути, все чути.
Облаштувати потужні звукоізоляції у «Рафінаді» мають ще до Великодня.